Ви оживили мою душу своїми листами, присвячена епістолярній спадщині відомій малювальниці з Опішного Матроні Назарчук.
Епістоль... Частина епістолярної спадщини видатної малювальниці Опішнянської тисяча дев'ятсот тридцятих шістдесятих років Опішнянського заводу художньої кераміки Матрони Савівни Назарчук. Загальна її епістолярна спадщина буде надрукована в більш, в більшій книзі, яку я щас, зараз готую до, до, до видавництва. А це частина п'ятдесят один лист і переписки зі мною протягом дві тисячі першого — дві тисячі сьомого років.
До останнього дня життя до дрібниць пам'ятала всі моменти свого життя, з ким зустрічалася, про що говорила. Я таких людей ще не зустрічав. І в подробицях все це описала в листах до Віктора Міщанина і до багатьох інших адресатів, які ми плануємо наступного року опублікувати в фундаментальній книзі, де буде сто вісімнадцять листів, переважно із спогадами про гончарне життя Опішного, починаючи з тисяча дев'ятсот двадцятих років.
Да, всього сто вісімнадцять є листів. Тут п'ятдесят один до мене.
Ось до найменших, до дітей, які гралися в Україні в гру крем'яхи.
Ну, багато імен.
Погратися разом з ними захотів і серйозний вчений археолог, керамолог Анатолій Гейка. В результаті його ігор з'явилася от така монографія.
Як я прийшов до цього, до гри? Найперше, як кожного археолога, ми звертаємо на археологічні речі, ще будучи студентом, під час розкопок, археологічних розвідок я знаходив обточені предмети на попелищах скіфського часу. Ну, вони такої ж форми були, як і ці предмети, але це вже дев'ятнадцяте або вісімнадцяте століття. Один камінець або черепочок летів вгору, а зараз я вибачаюся, просто тут, тут поверхня, це скатертина мішає. Один летить вгору, інший ловиться. І так далі. Потім по одному, потім ці предмети ловляться, по, один підкидається два, потім три, потім вже навпаки, один підкидається, один кладеться вгору і так далі. Тобто дуже багато. Потім саме цікаве інше, е, е, заганяння. Тобто заганяння, один підкидаєш і заганяєш сюди.
Набори. Так що цікава, корисна. От, я думаю, не тільки для археологів, але і для етнографів книжка. Так що поздравляю автора. Я думаю, що це гарний здобуток, книжка, яку буду читати.
І для педагогів.
Дякую.
Роботі вперше досліджений професійний фольклор гончарів, якого практично не збереглося. Це окремі пісні, там було згадано в доповіді пісні про Куприяна, от, яка існує в різних інтерпретаціях, і Лисенком, тобто, ну, це вже у не фольклористів, музикознавців. От. І я даю не як воно трансформувалося відповідно до того, хто його використовував.
Книга побачила світ у нашій серії, започаткованій, я вже не пам'ятаю, якого це року, перша книга, одинадцятого року, здається, під назвою «Українські керамологічні студії». Так вийшло, що це випуск тринадцять. Таке число. Мені особливо приємно в цій книзі, що Марія використала досить активно і багато малюнки, які подавалися на міжнародні молодіжні гончарські фестивалі, які щороку проводить колегіум мистецтва Пішному.
Весь матеріал цієї книги, він може бути складовим як навчальним підручником для наших учнів. Ми вам дуже вдячні, Марійка, за те, що ви зробили цю потужну дуже роботу. Вона не минеться дарма, не ляже, не запилиться, вона буде в користуванні багатьох людей, в тому числі наших учнів. Ми вам дуже вдячні.
Це презентація книжки.
Це моя донька, і що вона продовжила мою справу і ту справу, якою займається наш інститут і музей. Дякую. Цією, цими книгами ми започаткували академічну видавничу серію під назвою «Гончарні школи України». Ці книги присвячені тій чи іншій гончарній школі в Україні, які існували в Україні з кінця дев'ятнадцятого по першу половину двадцятого століття. Ці три тома вперше в українській історії і керамології в тому числі були присвячені одному гончарному осередку Макарів Яр, зараз це село Пархоменко Краснодонського району Луганської області, де на початку двадцятого століття існувала надзвичайно цікава гончарна школа. Продовженням цієї серії, це був перший випуск, продовженням серії є книга Людмили Овчаренко під назвою «Кам'янець-Подільський осередок гончарної освіти в Україні», присвячений іншій гончарній школі у Кам'янці-Подільському.
І я б сказала, що мені просто щастило з людьми, з якими я зустрічалася, коли я йшла по цьому шляху пошуків. Бо просто поїхала, дізналася, що була така школа, взяла ж тему гончарні школи України і поїхала в Кам'янець-Подільський, бо знала, що там на початку двадцятого століття діяла така школа. Думаю, значить, там же ж матеріали якісь мають бути. Приїхала в Кам'янець-Подільський в архів, зустріла людину, яка зразу підказала, які фонди треба дивитися. Почала дивитися ці фонди і зрозуміла, що тих двох тижнів, які я поїхала туди у відрядження, буде мало. Що ж треба робити?
Я домовилася з людиною, яка працювала в архіві, пощастило, да? Яка мені дозволила виносити ці архівні документи на ксерокс. Ні, вже можна, бо той архів закритий. І е, я два тижні ходила по кругу. Спочатку сижу першу половину дня в архіві, відбираю справи, які мені цікаві. Потім другу половину дня роблю ксерокопії в єврея там в одного, він там дуже сердечний, за серце хапався, бо е, ксерокс був допотопний, ще дуже багато порошка йшло, а архів же ж документи старі. Ну, е, відксерила я ті всі документи. А відксерила, несла обласні архіви і архіви ес бе у, де тільки не носило мене. Ну, просто ось оцей Хмельницький державний архів, завдяки тому, що наскільки люди прихильно поставилися, спочатку в Кам'янці, а потім тут уже більш якісні копії я повторно робила. Ну, честь їм і хвала.
Дякуємо.